Будь-яких обґрунтованих висновків чи доказів.
Ну, не робіть із народу дурнів. Ми все бачимо і все розуміємо.
Дивіться, колегія суддів розглядає, тому що в порядку статті 34 Кримінально-процесуального закону ця колегія, ці троє суддів були визначені згідно вимог Кримінально-процесуального закону. Все,
Ми
Ну, ви ж знаєте, що це
крапка.
знаємо, ну у них дуже погано.
неправда. Ми прекрасно розуміємо, яке правосуддя зараз в нашій державі.
Замість того, щоб ми їх гнали в три шиї.
Ну, от ви, можна запитання?
А чому на суді, я вибачаюсь,
А ви як, дивіться, ви як громадянин України.
Апелюйте фактами. Ви, дивіться, я не громадянин України, я перед вами сиджу як голова суду. Ви апелюйте
Ну, це...
Ви не громадянин України і ви голова суду?
фактами. Ви прекрасно, я тут з вами не як громадянин України, а як голова суду.
А ви громадянин? Якої країни ви громадянин?
Значить, я на провокативні питання вам відповідати не буду.
Ні, ну ви ж сказали, я не громадянин України.
Звісно, я громадянин України. Тому якщо б я не був громадянином України, я б не міг
Так,
Так оце ми й
бути
а вам не
думаємо.
суддею. Це елементарні питання.
соромно, що сидить людина, яка спасла Харків
А ми думаємо по-іншому.
скажіть, будь ласка, чому на суді присутні служби різні?
і людей?
І хто їх делегує туди? І що вони там роблять?
Я нікого туди не делегую. Це я.